Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В мене сьогодні дуже позитивне відео, адже я хочу поділитися з вами своєю радістю від того, що в мене з'явилися нові аромати. В мене в моїй колекції з'явилися три нових аромати. Нарешті в мене поповнення в колекції. І це ті аромати, які являються частиною моїх новорічних подарунків, подарунків до Різдва, до дня народження, до іменин. У мене дуже багато було свят саме в грудні, і я помаленьку замовляла собі подарунки. А деякі з них поїхали в Україну, замовлення я зробила в Україну, і коли поїду, я думаю і сподіваюся, скоро в Україну, я заберу свої подарунки і вже вам пізніше про них розповім. А сьогодні буде тільки три, але яких? Нарешті в мене з'явилася моя величезна хотілка, почну саме з неї. Це аромат від Hermes, який називається Terre d'Hermès Eau Givrée. Льодяна крижана вода від Hermes. Це лімітка, літня лімітка цього року, і я просто мріяла про неї, знала про цей аромат від Юлі з канала Юлька Ноц. Юля, дуже тобі дякую, у нас дуже сходяться смаки з Юлією. І я побігла, звичайно, одразу пробувати цей парфюм по магазинах. Я в кожному магазині наносила його на себе, і я розуміла одразу, що мені цей аромат просто необхідний. Але ціна на нього була просто дуже-дуже дорога. У нас він коштував п'ятсот злотих за великий флакон. п'ятсот злотих – це приблизно чотири-п'ять тисяч гривень. Да. Да-да-да. Ну, досить дорого. І я <clears throat> все ж таки чекала, полювала за якоюсь знижкою, щоб придбати собі цей аромат. Він для мене, знаєте, як ковток свіжого повітря, як дійсно якась крижана вода, як шматочки льоду, які ви запихаєте в рот, і вам від того аж мурашки біжуть по шкірі. Знаєте, я заходила якраз в таку погоду, коли було досить тепло і жарко, а потім я заходила вже в верхньому одязі і в магазині мені ставало жарко, і коли я наносила його на себе, одразу стає прохолодніше, ніби ви зробили великий ковток просто крижаної води і відчуваєте величезний прилив сил, бадьорості, енергії, ніби дійсно тонус у всьому тілі від якогось тонізуючого напою. Ніби от шматочки лимона зеленого або лайма, шматочки льода залиті просто крижаною мінеральною водою, від тої мінеральної води вам поколює ніздрі. Мега крутий парфюм. Одразу зараз пропоную подивитися розпаковку того аромату.
І подивитися, як класно Notino опакував мені цей аромат. Це був для мене дуже приємний сюрприз, а ми побачимося з вами трішечки пізніше. Друзі, дивіться, яка коробіща. В таку коробіщу мені упакували мій аромат, який я замовляла на Notino. І коли я прийшла його забирати, я була просто в шоці. Мені винесли ту здоровенну коробку, я подумала, що щось переплутали, бо я такого не замовляла. Але це дуже приємно. Зараз покажу вам, як воно всередині виглядає. Такий бант тут нарядний. Давайте розкриємо ту красоту. І подивіться, що тут всередині. Тут у нас написано Notino. Notino. І вау! Дивіться, мені ще ні разу такого не присилали від Notino і ні разу так не запаковували мій аромат. Один єдиний аромат, але тут ціла-ціла купа тих чорних не опілок, але чорних папірчиків таких, але виглядає це мега круто. І ось нарешті мій аромат, який я хотіла і мріяла, і в мене аж мурашки біжуть по шкірі. Зараз буду його відкривати, зараз з вами розпакуємо ту красу і обов'язково обсудимо з вами мій новий аромат. Вау! Нарешті, нарешті він в моїх руках. Флакончик з одного боку матовий, ніби запотівший. І ось мій, мій нарешті пришедший до мене аромат Terra від Hermes Eau Givrée. Це у нас лімітка, літня лімітка. Ну, я сподіваюся, що його не знімуть, але все може бути. Вау, краса! Це перша Terra в моїй колекції, і я дуже рада. Так, тут у нас що намальовано на <clears throat> коробочці, то що аромат, напевно, розкручується, і це мега круто, бо потім можна докупити наповнювач, який коштує значно дешевше, і продовжувати користуватися цим крутим ароматом. Ну, просто вау, дівчата, я в захваті. Тут, правда, внизу нічого не написано. Якщо і написано, то взагалі нічого я особисто не бачу з моїм тозором. Написано ось тут, на боковій стінці.
Ну і все, буду його зараз замацувати, пробувати, наносити на себе і балдіти. Так, наступне, друзі, що я вам хотіла сказати про цей аромат. Я тут зазирнула на фрагрантику. Він у нас належить до групи цитрусові фужерні, випущений у двадцять другому році, парфюмер Крістін Нажель, в верхніх нотах цитрон, в середніх нотах ягоди, ялівця і перець тимут, в базових нотах деревні ноти і мінеральні ноти. Все це я тут дуже добре відчуваю, практично кожну ноту, але можу сказати, що ближче до серця і до бази на передній план починає виходити класична тера від Hermes, і мене це не може не тішити, адже я мріяла і до сих пір мрію купити класичну теру в свою колекцію. І тут для мене два в одному, просто шалено красивий ялівець з цитрусами, деревиною і мінеральними нотами на старті, і моя улюблена тера в базі. Звичайно, вона тут не така насичена, як тера класична, такі лише відголоски, відлуння класичної тери, але тим не менше вони досить гарно читаються в тому ароматі, і я від нього просто балдію. Сказати, що я задоволена, це просто нічого не сказати, я просто в захваті. Я тішуся, що моя мрія здійснилася. Наступний мега крутий аромат, який я вам сьогодні покажу, це капсула Вуді від Карла Лагерфельда. А також зараз буде розпаковочка цього аромату, і після того ми з вами гарнесенько його обсудимо, адже аромат вартий уваги. Я цього не знала і взнала про цей аромат завдяки своїй новій парфюмерній подрузі Наті Діді, яка була тут в Кракові. Ми зустрічалися, у нас були сліпі затести, і цей аромат я вподобала саме в результаті сліпих затестів. До речі, я рахую і вважаю, що от вибір аромата по сліпих затестах – це саме правильніше, що можна зробити, коли ти нюхаєш, слухаєш аромат і не бачиш, і не знаєш його назви, ти більш об'єктивно сприймаєш все-таки інформацію про аромат і більш правильно по своїй інтуїції, по своїх смаках обираєш аромат в свою колекцію.
Так, друзі, що тут у нас заявлено на фрагрантиці? Це те, що аромат у нас офіційно унісексовий, належить до групи «Східні деревні» і випущений у дві тисячі восьмому році. Парфюмер Олів'є Кресп. Ноти аромату дуже мало нот, слива, кедр і дубовий мох. Що я вам можу сказати? Коли я його послухала в сліпих затестах, я була просто вражена. Мені настільки сподобався аромат, я на себе його, звичайно, не наносила, тільки на блотер, але навіть на блотері я зрозуміла, що пахне він просто розкішно, що я проходила повз такої краси довгий час, що я не встигла його купити в свою колекцію, що його знімають або зняли цей парфюм, і купити його дуже важко. Я розстроїлася, звичайно, що мені не світить такий чудовий аромат, але тим не менше, якимось дивним чином він мені попався на мейкапі. Коли я зайшла на польський мейкап, я побачила цей аромат в тридцятці в маленькому флаконі, по досить нормальній ціні, як для знятості, і я купила тільки один флакон. Тепер я шкодую, дівчата, бо тут дуже мало для мене, тридцять мілілітрів. Я буду шкодувати його носити, я знаю себе, мені треба великий флакон, якщо аромат мені подобається. І я навіть подумала, що якщо я побачу десь ще раз, можливо, мейкап знов запропонує цей аромат, я знову його собі докуплю, задублю обов'язково, або, можливо, десь якийсь залишок у флаконі я собі ще докуплю. Бо аромат просто розкішний. Тут все те, що мені подобається. Знаєте, я до недавніх пір не розуміла, як мені подобається слива в ароматах. От за вишнею я не ганяюся, а от, в принципі, за сливою я теж не ганяюся. Але аромати, які мені попадаються, які появляються в моїй колекції з нотою сливи, мені дуже подобається. Оце то, що я люблю. Тут у нас тільки слива, тільки кедр і тільки дубовий мох. Більше нічого тут немає. І з вашого дозволу я його ще раз на себе нанесу, бо це просто кайф. Це дійсно слива, дуже натуралістична, така спіла, аж навіть трошки починає бродити. Тут я одразу чую дійсно спил дерева, свіжої такої білої, світлої деревини. І чую амбру, яка тут не заявлена. Дубового мха я не чую, можливо, ближче до бази. Хоча він в мене був уже до бази на руці, я мха так і не чула.
Аромат дуже гарний. Спочатку він такий трошки різкуватий, ніби от дійсно забродивша слива, а потім починає розкриватися дуже м'яко, більш так тихіше вже, він не такий вже голосний робиться. Трошки притискається до шкіри, хоча я не можу сказати, що він зовсім-зовсім тихий, але тим не менше він і не з такою гримучою, да, подачею. Тобто в нього немає шаленого сильного шлейфу, це більш такий інтимний, спокійний, тихуватий, м'який і дуже приємний аромат. Дуже красива композиція. Я колись дуже давно бачила той аромат в оглядах парфюмів, але чомусь я думала, що це чоловічий аромат, не звертала на нього увагу, бо саме чоловіки його показували. І тут я послухала цей аромат, мені пощастило, скажімо так. І мені пощастило його купити в свою колекцію. Я дуже задоволена. Зараз я його якраз от розношувала сьогоднішній день. Можу сказати, що він середньої стійкості, середнього шлейфу, але це суцільне задоволення для мене, дівчата, зараз. Так, ну і останній аромат сьогоднішнього відео, але не останній по значимості, це Zara Warm Black. Цей аромат я знаю давно. Давно, ну не так уж і давно, коли я приїхала сюди до Польщі, я часто почала ходити на парфюмерні затести. Це було ще до війни, я попробувала багато ароматів Zara, і цей аромат я по рекомендації також послухала, бо він, його порівнюють з ароматом Tobacco Vanille від Тома Форда. В мене є Tobacco Vanille від Тома Форда в маленькому відливантику від парфюмерної подруги, і я, в принципі, знаю, в якому напрямку той аромат, хоча на пам'ять я, звичайно, не знаю його звучання, я його особливо аж так не носила, я попробувала аромат, я зробила огляд цього, цього парфюму, я його поносила один день, і потім мене до нього не тягнуло. Потім я купила собі схожий аромат на Tobacco Vanille. Я його носила в Різдвяні свята там того року і цього року.
І я підійшла до цього парфюму, і мені просто дах зірвало. Я його дуже одразу собі захотіла. Захотіла. Єдине, що я одразу його не купила, бо в ті часи, як я тільки приїхала, я взагалі не думала навіть нічого собі купляти, адже я нічого абсолютно не заробляла, а коли нічого не заробляєш, відповідно, нічого і не тратиш, так? Ну і добре, в мене дуже було багато парфюмів своєї колекції для носки. Я, в принципі, не відчувала такого парфюмерного голоду за покупками. Минулий рік, двадцять перший, я дуже багато купляла ароматів і, відповідно, вже такого аж голоду, голодухи в мене такої не було. І я відложила цю покупку, але я знов підходила до аромату, я знову його пробувала, він мені завжди подобався. Але потім так сталося, що він взагалі зник з продажів, його не було. Він представлений в чоловічому відділі, адже це чоловічий парфюм. І я дуже розстроїлася, що, можливо, його зняли, що я вже його собі не куплю. І тут нещодавно я зайшла в Zara, і там, напевно, були якісь розпродажі, я не знаю, адже на цей аромат була мега крута ціна тридцять п'ять злотих. Після того, як він коштував шістдесят злотих завжди, тридцять п'ять злотих, і я понеслася до каси. І я ще перепитала своїх парфюмерних подруг, може комусь купити такий аромат, правда, ніхто чогось не, не відізвався, не знаю. Але, дівчата, зря, аромат мега крутий, це просто круть. От я нанесла його сюди на руку, я його ще раз нанесу, бо це просто кайф, кайф, дівчата. Я відчуваю, що зараз в мене буде з цим ароматом парфюмерний запій. І тут я собі нанесла Тома Форда для того, щоб порівняти, і можу вам сказати, що на початку трошечки вони відрізняються, зовсім трішки, можливо, якимось пропорціями нот, але відчувається, що аромати в одному напрямку, що тут, звичайно, Зара ем, вдохновлялася, надихалася ароматом від Тома Форда. Але потім аромати трішечки розходяться. Не знаю, чи можливо переплутати його з Табака Ваніль на комусь. Я взагалі-то купляла його не через те, що він мені схожий на Табака Ваніль, адже, бачите, цей відливант від Табака Ваніль в мене до сих пір лежить. Тобто я його не носила і він мені аж так сильно не сподобався. Але коли я просто спробувала цей аромат, він мені просто сподобався. Нема різниці, на що він мені схожий. Тут у нас також багато нот не заявлено. Зараз ми подивимося.
Верхні ноти імбір, в середніх нотах ваніль і в базі боби тонка. Але тим не менше тут відчувається оця табачна нота, відчувається м- вишня. Да, я тут чую вишню, таку солодку досить. Можливо, це вишневий табак. І я відчуваю амбру. Не знаю, тут дуже красива амбра, і ще також якісь є і сухофрукти солодкі, і спеції, наприклад, кориця. І все це настільки гарно, настільки розкішно, шлейфово і вражаюче для мене, що можу вам сказати, що зараз я буду просто, напевно, тільки ними користуватися. Настільки він мені подобається. Він мені зараз подобається от більше тих двох навіть ароматів, що я вам тільки що показала. Тобто фаворит мій на сьогоднішній день. Це якийсь капець просто. От я дуже дякую Зарі за такі емоції, за такий захват. Просто вау! Він красиво розкривається, хоча я читала там в відгуках, що він лінійний, що він не розкривається. Для мене він розкривається. Для мене він стає більш м'якшим і дійсно відчувається більше ванілі і бобів тонка. Такий огортаючий, дуже приємний, дуже стійкий і мега шлейфовий парфюм. Дуже якісна композиція, всім раджу. Дівчата, подружки, кому треба, побіжу, певно, ще в Зару, якщо там є, маякуйте, я вам куплю. Ну що ж, друзі, на цьому буду закінчувати своє таке емоційне відео. У мене сьогодні дійсно просто чудовий настрій. Це буває дуже рідко в світлі тих подій, які відбуваються зараз, але можу ще раз звернути на ту увагу, як парфюми піднімають нам настрій і яке круте у нас просто хобі у нас з вами. Так що пишіть в коментарях, в кого з вас є ці аромати, користуєтесь, не користуєтесь, подобається, не подобається, в які сезони, чи може задублили вже собі ті аромати. З задоволенням почитаю, не тільки я, а всі глядачі мого каналу. Так що побачимося з вами зовсім скоро в моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Всіх вас міцно цілую і обнімаю. Слава Україні, слава З С У, па-па!